Ірина завжди жила у світі, де було два виміри. Перший – це тісна, заставлена старими меблями квартира на околиці міста, де стіни, здавалося, просякли розчаруванням її матері, Тамари Іванівни. Другий – це магія, що народжувалася на крихітному клаптику кухні, де під її руками з борошна, цукру та яєць з'являлися дивовижні десерти. Цей другий вимір був її порятунком, її таємницею та її єдиною справжньою надією. З дитинства вона знала, що в серці матері є лише один трон, і на ньому міцно сидів її старший брат Віктор. Вітя був надією сім'ї. Йому купували найкращий одяг, для нього відкладали гроші на репетиторів, його невдачі виправдовували, а найменші успіхи роздували до масштабів всесвітнього досягнення. Ірина ж була просто Ірина. Дівчинка, яка не повинна створювати проблем, добре вчитися і допомагати по дому. Її захоплення випічкою Тамара Іванівна сприймала з роздратованим поблажливістю. Знову кухню забруднила. Краще б уроки вчила, а не дурницями займалася. Кондитером багато не заробиш, кидала вона, проходячи повз. Але Ірина не здавалася. Після школи, коли подруги бігли на побачення, вона ішла працювати. Спочатку касиркою у супермаркеті, потім прибиральницею у ресторані, де жадібно спостерігала за роботою кухарів. Кожну зароблену копійку вона відкладала. Не на нові джинси чи телефон, а на професійний міксер, на якісні форми для випічки, на дорогі інгредієнти, які не могла собі дозволити на мамину зарплату бібліотекарки. І навіть тримала маленький резерв на чорний день на окремому рахунку. Її кімната поступово перетворилася на філію кондитерської. Вона пекла ночами, експериментувала з рецептами, фотографувала свої витвори на старенький телефон і викладала в соціальні мережі. Спочатку замовлення були рідкісними: торт для колеги, тістечка на день народження сусідки.
Але її десерти були настільки смачними та красивими, що спрацювало сарафанне радіо. Замовлень ставало все більше. Ірина спала по 4 години на добу, поєднуючи основну роботу молодшого адміністратора в невеликій юридичній фірмі з нічними змінами біля духовки. Віктор у цей час жив своїм дорослим життям. Одружився зі Світланою, у них народилося двоє дітей. Він постійно пробував себе в бізнесі, то торгував якимись дивопилососами, то вкладався у криптовалюту, то намагався відкрити сервіс з доставки чогось унікального. Кожен проєкт закінчувався провалом і новими боргами, які, зціпивши зуби, допомагала гасити мати. У Віті складний період, він шукає себе. Він чоловік, йому треба годувати сім'ю, пояснювала Тамара Іванівна, віддаючи синові останні гроші. Вона вважала фінансові успіхи Ірини дрібницями, хоча донька регулярно купувала продукти та оплачувала частину комунальних послуг. Найбільшою мрією Ірини було власне кафе – маленьке, затишне, де б грала тиха музика, а на вітрині красувалися її творіння. Вона уявляла його до найдрібніших деталей – світлі стіни, дерев'яні столики, великі вікна. Ця мрія була її дороговказом. Вона відмовляла собі в усьому, кожен місяць поповнюючи банківський рахунок із заповітною назвою «На кафе». Вже минув восьмий рік її праці, коли вона зустріла Максима. Він був бізнес-консультантом, який допомагав малому бізнесу. Його порекомендувала одна з замовниць Ірини. Максим приїхав до неї додому, щоб обговорити бізнес-план, і був вражений. Не тільки смаком її тістечок, а й її палаючими очима, коли вона розповідала про свою мрію. «У вас неймовірний талант, Ірино», – сказав він тоді, пробуючи шматочок її фірмового медовика. «Але талант потрібно правильно упакувати. Ваша квартира – це не місце для бізнесу, що зростає. Вам потрібен план, легалізація і простір».
Максим не був схожий на тих чоловіків, які траплялися їй раніше.
Він не намагався справити враження дорогим годинником чи машиною. Він був спокійним, розумним і неймовірно уважним. Він годинами слухав її ідеї, ставив правильні питання, допомагав розрахувати рентабельність, пояснював тонкощі оподаткування. Він повірив у неї так, як ніколи не вірив ніхто з її рідних. Їхні ділові зустрічі швидко переросли в щось більше. Вони гуляли вечірнім містом, розмовляли про все на світі, і Ірина вперше в житті відчула, що її не просто слухають, а чують. Максим став її опорою, її партнером. Він не пропонував грошей, знаючи, як для неї важливо досягти всього самій, але давав безцінні поради та моральну підтримку. Разом вони готувалися ще 2 роки. Ірина зареєструвала ФОП, орендувала невеликий цех, найняла помічницю. Її десерти стали популярними в місті. Вона виконувала замовлення для весіль, корпоративів та кав'ярень. І ось, нарешті, сума на її рахунку досягла тієї позначки, яка дозволяла здійснити мрію. Разом з Максимом вони знайшли ідеальне приміщення на тихій, але прохідній вуличці в центрі міста з великими панорамними вікнами. Ірина вже бачила, як розставить тут столики, як прикрасить вітрину. Вона заплатила завдаток і почала готувати документи для остаточного підписання договору оренди та закупівлі обладнання. Грошей вистачало впритул, до останньої гривні з основного рахунку. Саме в цей момент, коли щастя здавалося таким близьким і відчутним, у її двері постукала біда. Точніше, подзвонив брат. Його голос у слухавці тремтів. «Іро, мені потрібна допомога. Дуже». Виявилося, що його останній геніальний проєкт інвестиції в якусь будівельну аферу з тріском провалився. Він не просто втратив усі гроші, а й заборгував дуже серйозним людям величезну суму. Йому погрожували. Він плакав, говорив про дітей, про те, що боїться за їхнє життя.
Серце Ірини стислося від жалю.
Яким би він не був, він залишався її братом. Вона зняла зі свого резервного рахунку невелику суму, яку тримала на чорний день, і віддала йому. «Вітю, це все, що я можу. Решта грошей – це не мої гроші. Вони вкладені в бізнес, у майбутнє кафе. Я не можу їх чіпати». Віктор взяв гроші, але в його очах читалося розчарування. Він очікував більшого. А за 2 дні до неї приїхала мати. Тамара Іванівна увійшла до її орендованої квартири без стуку, як завжди, і оглянула кімнату суворим поглядом. Вона була блідою, а її губи були щільно стиснуті. «Я розмовляла з Віктором», – почала вона без передмов. «Ти дала йому якісь копійки. Ти знущаєшся з рідного брата?» «Мамо, я віддала все, що в мене було вільного. Решта – це гроші на кафе. Я працювала заради цього 10 років». «Кафе?» Мати гірко посміхнулася. «Ти все про свої іграшки. У твого брата справжні проблеми. Йому погрожують. Його сім'я в небезпеці, а ти думаєш про якісь тістечка». Ірина намагалася пояснити, що це не іграшки, а її життя, її майбутнє, що вона роками відмовляла собі в усьому, щоб досягти цієї мети. Але мати її не чула. Її очі горіли холодним, вимогливим вогнем. «Я знаю, що в тебе є гроші», – Вітя казав. «Ти збираєшся відкривати свою забігайлівку, тож слухай мене уважно. Ти повинна відмовитися від цієї ідеї. Негайно». Ірина застигла, не вірячи своїм вухам. «Що? Мамо, ти розумієш, що ти кажеш?» «Розумію!» Голос Тамари Іванівни зірвався на крик. «Я кажу, що ти повинна допомогти братові. Це твій обов'язок. Ми одна сім'я!» І тут прозвучала фраза, яка врізалася в серце Ірини гострим уламком скла. Фраза, що стала квінтесенцією всього її життя в тіні брата. «Ти повинна продати все і віддати гроші Віктору. У нього діти, сім'я. Хіба твоя кондитерська важливіша за племінників?» – вимагала мати, впритул наблизившись до неї.
В цю мить світ для Ірини розколовся.
Усі роки принижень, недооціненості, материнської байдужості злилися в один болючий клубок. Вона дивилася в обличчя жінки, яка дала їй життя, і бачила в її очах не любов і підтримку, а лише холодний розрахунок. Її мрія, її праця, її жертви – все це було для матері лише ресурсом для порятунку улюбленого сина. Не племінники були на першому місці, а Віктор. Завжди тільки Віктор. У Ірини пересохло в горлі. Раніше вона б заплакала, почала б виправдовуватися, можливо, навіть зламалася б під цим тиском. Але щось змінилося. Роки самостійності, підтримка Максима, відчуття власної гідності, здобуте важкою працею – все це викувало в ній сталевий стрижень. Вона глибоко вдихнула, вирівняла спину і спокійно, дивлячись матері прямо в очі, відповіла: «Ні». Тамара Іванівна на мить втратила дар мови. «Що ні?» – перепитала вона. «Ні, мамо, я не віддам гроші. Я не зруйную своє життя, щоб вкотре заплатити за безвідповідальність Віктора». «Як ти смієш?» – зашипіла мати. «Я тебе виховала, а ти егоїстка, ти думаєш тільки про себе». «Так», – твердо сказала Ірина. «Вперше в житті я думаю про себе, бо якщо я цього не зроблю, ніхто не зробить. Я люблю Вітю і мені шкода його дітей. Але постійний порятунок не робить його сильнішим, це робить його слабшим. Він ніколи не навчиться відповідати за свої вчинки, поки знатиме, що хтось прийде і все за нього вирішить». Вона говорила і з кожним словом відчувала, як спадають невидимі кайдани, що сковували її все життя. Я можу допомогти йому знайти роботу, нормальну, стабільну роботу. Я можу допомогти Світлані з дітьми, привезти їм продуктів, посидіти з ними. Але я не буду оплачувати його борги. Моя мрія не менш важлива, ніж його сім'я, і мої племінники будуть щасливішими, якщо бачитимуть перед собою приклад тітки, яка чогось досягла сама, а не дядька, який все життя чекає на диво.
Мати дивилася на неї так, ніби бачила вперше. В її очах була суміш гніву, подиву і, можливо, ледь помітного прихованого страху, страху втратити контроль.
Якщо ти цього не зробиш, можеш вважати, що в тебе більше немає ні матері, ні брата», – процідила вона і, різко розвернувшись, вийшла, гримнувши дверима. Ірина залишилася одна посеред кімнати. По щоках текли сльози, але це були сльози не слабкості, а звільнення. Було боляче, страшенно боляче, ніби від тіла відірвали шматок. Але водночас вона відчувала неймовірну легкість. Того вечора вона все розповіла Максиму. Він мовчки вислухав її, а потім міцно обійняв. «Ти вчинила правильно», – тихо сказав він. «Це було найважче, але найправильніше рішення у твоєму житті». Наступні кілька тижнів були схожі на пекло. Мати не відповідала на дзвінки. Брат надсилав повідомлення, повні докорів та звинувачень. Але Ірина трималася. Вона з головою поринула в роботу, підписала договір оренди, замовила обладнання, розробляла меню. Максим був поруч, допомагав з ремонтом, фарбував стіни, збирав меблі. За 2 місяці кафе під назвою «Мрія» відчинило свої двері. Воно було саме таким, як уявляла Ірина – світлим, затишним, наповненим ароматом свіжої випічки та кави. У день відкриття прийшло багато людей – друзі, постійні клієнти, знайомі. Але серед них не було її родини. Ірина працювала, не покладаючи рук. Її кафе швидко стало популярним. Люди приходили за її неймовірними десертами, за атмосферою, за її щирою посмішкою. Вона відчувала себе на своєму місці, щасливою і цілісною. Минуло півроку. Одного вечора, коли Ірина вже закривала кафе, вона побачила біля дверей знайому постать. Це був Віктор. Він схуд, виглядав втомленим, але в його погляді не було колишньої самовпевненості. «Привіт», – невпевнено сказав він. «Привіт. Заходь».
Вона зробила йому кави, поставила на стіл його улюблене тістечко «Картопля», яке пекла для нього в дитинстві. Вони довго мовчали.
«Я влаштувався на роботу», – нарешті сказав він. «Водієм-експедитором. Важко, але це чесні гроші. З тими людьми я домовився, виплачую борг частинами. Вони побачили, що я не ховаюся, і дали мені час». Він підняв на неї очі, і в них стояли сльози. «Іро, пробач мені. Я був таким ідіотом. І я дозволив мамі тиснути на тебе. Ти мала рацію. Весь цей час я не жив, а чекав, що хтось вирішить мої проблеми. Дякую, що не дозволила мені потонути остаточно». Ірина відчула, як розтанула крижана брила в її грудях. Вона підійшла і обійняла брата. «Все буде добре, Вітю. Тепер все буде добре». Ще через місяць до кафе прийшла мати. Вона мовчки сіла за столик біля вікна. Ірина підійшла, але не знала, що сказати. «Можна мені чаю?» – тихо попросила Тамара Іванівна. Ірина принесла чай і шматочок яблучного пирога. Мати повільно їла, дивлячись у вікно. «Тут гарно», – промовила вона, не дивлячись на доньку. «Дуже затишно». Це було не вибачення, але це було більше, ніж Ірина могла очікувати. Це був перший крок. Крок до нового, здорового майбутнього, де кожен несе відповідальність за своє життя. А любов не вимірюється сумою грошей і принесених жертв. Ірина сіла навпроти неї. Вперше за багато років вони сиділи не як боржник і кредитор, не як улюблений син і функціональна донька, а просто як дві жінки – мати і донька, яким належало заново вчитися розуміти одна одну. А за вікном її кафе, її мрії йшло життя – яскраве, складне і прекрасне. І вона знала, що тепер готова до будь-яких його викликів.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.